Фортеця Бахмут стоїть під безперервними ударами російської артилерії, авіації, шквалом ворожих куль і безкінечними штурмами орд окупантів. Стоїть непорушною стіною на грані двох світів. Місто, яке вже війшло в підручники з історії як приклад того, що українці ніколи не здаються і в найважчі часи готові стояти до кінця, а точніше до перемоги. З криками «Бахмут» ще дуже довго будуть прокидатись громадяни Російської Федерації, витираючи свої писки від холодного поту, бо ще дуже довго він буде приходити до них в кошмарах. Місто герой Бахмут, яке стало для нас місцем духу і незламності, а для Росії цвинтарем всіх її імперських амбіцій. Слава Україні!